Так, це тут, по-моєму, дві рамки 300, і решта йдуть 145 в першому і в другому корпусі. Це обльотується американська італіянка. Теж в прошлому році дала нормально меду. Першу, хоча матки були червневі. Так що така справа. От такі справи. Зблизька така бджола. Теж кольор не показує, на жаль. Це все закрито, щоб не могли проникнути миші. Такі то справи.